Історія розвитку освітлення на вулиці – це щось особливе і цікаве, а ще зовсім невідоме для багатьох. Всім привіт! Мене звати Таїсія Орищич, і сьогодні ми дізнаємося, якими були перші ліхтарі на вулицях Європи і як вони змінились протягом років. В принципі, освітлювати свою територію людина почала відразу, як тільки навчилась добувати вогонь. Після цього засоби розвинулись до чаш зі смолою на вулицях стародавнього Риму і смоляних факелів на стінах замків. Але усе почалось лише у п'ятнадцятому столітті, коли у Європу прийшло відродження і прагнення до комфорту настільки, наскільки це могли дозволити собі технології тих років. Вперше над питанням освітлення вулиць задумався мер Лондона на ім'я Генрі Бартон. Починаючи з тисяча чотириста сімнадцятого року на вулицях столиці почали з'являтися вуличні ліхтарі, щоб убезпечити місто в зимові ночі. Французи завжди змагалися з жителями Британських островів в застосуванні нових технологій. Тому до початку шістнадцятого століття ті жителі Парижа, чиї вікна виходили на вулицю, були зобов'язані ночами запалювати ліхтарі для зручності всіх перехожих. Будова перших вуличних ліхтарів багато в чому поступається сучасним. Вони були менш яскравими, адже виготовляли зі звичайних свічок та масла. Відкриття, зроблене на початку дев'ятнадцятого століття, повністю змінило можливості в сфері яскравості освітлення. Англієць на ім'я Вільям Мердок запропонував власну ідею розробки газового ліхтаря. Спочатку його ідею ніхто не сприйняв всерйоз. Однак винахідник не здавався і незабаром представив до уваги співвітчизників гідний газовий ліхтар. Нове освітлення було встановлено спочатку на вулиці Пелмел, а потім і в інших великих містах Європи. Згодом лампи в ліхтарях стали електричними, а потім світлодіодними. Як правило, вуличні ліхтарі складаються зі стійки та самого ліхтаря. Вони можуть бути залізобетонними, дерев'яними та металевими. Сьогодні металеві моделі користуються найвищим попитом за рахунок надійності та довговічності. Розробники вуличних світильників активно впроваджують всі доступні їм технологічні інновації. Тому сьогодні ми отримуємо цілі класи нових пристроїв, які роблять світлою навіть дуже темну ніч. У наш час зовнішній вигляд ліхтарів дивує своєю оригінальністю, широке використання художньої ковки, рельєфів, різнокольорових вітражів робить кожен варіант особливим і неповторним.
Зараз вуличні ліхтарі стали не лише сучасними, але й розумними, тобто з датчиками руху та дистанційним керуванням на сонячних батареях тощо. І їхні конструкції продовжують розвиватися. А мене звати Таїсія Орищич. До зустрічі! Па-па!